Його ставлення до вас. Згадайте даного чоловіка, про кого ви зараз думаєте, і навіть зараз в думках він вас не полишає. Тому давайте подивимося його ставлення до вас. Ну, дивіться, це він, мабуть, про вас думає, що ви надійна, працьовита, яка може і почекати, а також і контролює всі процеси в житті, не тільки свої, але й його. Також ви можете не показувати свої емоції на поверхню. Тобто перед тим, як щось зробити, ви зважите, чи за і проти, і тоді починаєте тільки діяти. Також дивлюся, що людина якось може і переживати за вас, але і також і накручувати себе по поводу якихось страхів. І знаєте, в нього є внутрішній світ дуже великий, але він дуже перевантажений думками різними по поводу якихось, можливо, страхів, сорому, провини перед вами. Тому його ці думки якось спустошують і не дають якось свободи. Але також людина готова боротися за вас і діяти. Людина багато пережила і болю, і були різні складності в житті. Але він не зупинявся, хоч стільки раз він падав у пол вниз, він все одно піднімався із колін і далі йшов. Тобто, не дивлячись на будь-які складності, він готовий діяти. Але, дивлячись на ці всі карти, скажу, що в нього внутрішня сила дуже велика. І він мудро підходить до своїх дій. Він навіть не буде навіювати якусь свою мрію, ціль, чого, що він хоче у стосунків або від вас. Він може з терпінням це все чекати, прислуховуватися, може навіть і співчувати, розуміти, мудро підходити до вашого питання, може щось і порадити, але так не нав'язчиво. Він не проявляє свою силу, він конкретно якось хоче вам допомогти із розумінням, із переживанням, про турботою про вас.